Друзі, всім привіт, всім доброго ранку. Сьогодні ми з вами виїхали на риболовлю на нашу судачу водойму. Там, де ми з вами минулого року ловили судаків. Сьогодні я виїхав спробувати половити судака, так як у мене план з щукою щось не виходив взагалі. Я вже виїжджав на щуку дев'ять чи десять разів, і щоб ви розуміли, навіть не було жодної покльовки. Ну, то таке. Навіть один раз виїжджав на водосховище на судака з берега покидати. Але взагалі покльовочок не було. Тому сьогодні я приїхав на нашу водойму судачу, даби перевірити, чи клює тут судак. Бо в минулому році ми в цей час вже його починали тут ловити, то він трохи покльовував. Тому, друзі, поки ранок, давайте не будемо гаяти час, будемо приступати до риболовлі. Сьогодні я зі своїм баканчиком набрав сьогодні з собою так трохи приманочок. Взяв сьогодні, ну, різні кольори, поролонки такі там, всякі різні, тут купа кольорів, всі перевірені, всі робочі. Ну, коробка з мандулками там, ну, ось таке. А, лижі взяв, до речі, з собою. Акуратовські ось такі класні. От, і взяв з собою перевірені приманки. Це ось такі, друзі, ікс-вісти. Мабуть, чотирнадцятий колір, да, досить непогано працюють на нашій цій водоймі. О, тому сьогодні також будемо пробувати. Я взяв аж дві пачки, бо в мене одну пачку вже з'їли судаки. Ну, не сьогодні, а перед цим. О, тому я в нашому місцевому магазині ще докупив дві пачки. От, коза у мене є. Ну, друзі, купа всього, тому будемо щось вибирати. Розпочнемо, друзі, ми з вами з ось такого зелененького зандерворма, наче як. Так, грузик у мене двадцять шість грамів для початку. Поки ранок, все в тумані, нічого не видно. Будемо пробувати на яскраві кольори. Сьогодні у нас вітер буде дмуть в спину, тому сьогодні у нас з вами будуть закиди за сто метрів. Друзі, ну ви самі це бачили. Просто тільки впало на дно. <laughs> Йо-моє, це капець. Так цікаво, що це таке. Йо-моє. <laughs> Друзі, перший закид. Капець. Якщо це буде судак, то це буде досить непогано. Щось бачу, вже нагору вийшло.
Так. Хто ти там? Покажись. Блін, поки з тієї дистанції витягнеш ту рибу, і руки відпадуть нафіг. Мабуть, це судачок. Може, якась плотвичка підбагрена. Бо тут зазвичай буває плотва або біля берега стоїть, або якраз на викиді. І буває вона багриться. Ну, тут я по всьому це судак. Бачите, що він в плитах, але ось дави на дно. О, дивіться, гарненький ще такий. Гарненький. Так ще з першого закиду, друзі. <clears throat> Якраз і... Так, тихо. Перевіримо цей міф з першого закиду. Дивіться, друзі, і гачка. Ой, гачка кажу, грузик вкрав. Йо-моє. Застібка відкрилась. Капець. Зараз швиденько відчепимо. І я, друзі, зміню зараз якусь застібку, поставлю іншу. Ось такий красавчик з першого закиду. Клас. Так, друзі, змінив я трохи застібку, поставив грузик. І все те ж саме з приманка. Так. Продовжимо. Ну, як завжди, знаєте, воно запутується, як хочеш тільки розпочати, поскоріше рибалить, поки ранок рибка активна, воно це постійно накрутиться. От. Зараз швиденько розмотаємо і продовжимо. Так, цікаво, ну в наступному закиді буде судак чи ні? Чи це я вже сильно губу розкатав? <laughs> Закид, друзі, просто за горизонт виходить. Так, треба фрикціончик підтягнути. Вон плотвичка стоїть на викиді. Прям грузик по головам падає. Минулому році ми вже цей час з товаришем судака тут трохи полавлювали. Тому якраз я і виїхав сьогодні, щоб перевірити, чи почав він тут клювати, чи ні. Минулому році ми тут досить непогано попали на вихід зимової щуки. Прям так досить непогано вона клювала. Так, друзі, поки ранок, потрібно тут проводити нашу приманку до самих ніг. Тому що зазвичай вранку він стоїть біля самих плит.
Це вже перевірено. Ну і буває він з самого ранку з викиду клює. От, але зранку він і під плитами ще клює. Тому треба підтягувати <clears throat> під берег. Буквально там декілька разів. Якщо він є, то він відразу клює. Ось як ви могли побачити, як з першого закиду. Якщо він там був, то він відразу і клюнув. От. Зараз, друзі, буду прокидувати ось таку повністю все це місце. І потім будемо десь переходити або змінювати колір приманки. Бо тут всі вам зараз секрети розкриють цієї водойми. На цій водоймі дуже, друзі, грає колір. Тобто ми приїхали, піймали там три-п'ять судаків, ну це максимум, на один колір, і все, і він взагалі перестає клювати. Тільки ставиш зовсім інший колір, навіть щоб приблизно не був такий, як ти кидав. Наприклад, ти кидав лох, ловив, ставиш потім якийсь там зелений з червоною блискіткою, він клює. Або можеш поставити зелений з якоюсь там синьою чи жовтою блискіткою, взагалі клювати не буде. Тут досить така, досить він такий тут специфічний судак. Такий прям цікавий. Також буває на твістерок він клює тут. Ну, на мандулку також. То треба, друзі, постійно підбирати кольори приманок, постійно експериментувати з вагою та з кольорами. Скільки вже не пробував, друзі, на цій водоймі кидати великі приманки, ну тобто великі там три і шість, там чотири і п'ять дюймів ось такі, то риба на них зовсім в мене <clears throat> не реагувала. Саме такий от оптимальний варіант це два і вісім три дюйми. Якийсь свій, свій імпакт. Все. Більше чомусь тут ні на які от розміри, крім як два і вісім та три дюйми, не хоче взагалі клювати. Хотів сьогодні зробити, друзі, порівняння грузика каплі та палички. Взяв з собою штатив, все як треба, але брехунця, ну той, що заміряє дальність, ну, викиду, дистанції. Я забув його з собою взяти. А так рахувати оберти катушки, та ну його в баню. Мозок закипить, якщо чесно. Якось наступним разом зробимо.
Друзі, я не розумію одного. Ось навіщо так робить? Ну приїхав ти на рибалку, привіз сюди той силікон. Місце знайшов, да, щоб його привезти? А от забрати з собою ось ці пачки, вон ангрібейці всякі, селекти, воно, вісти, фанатики, он, Crazy Fish, он, пачки від шнурів. Ну блін, ну хіба? Ну для чого таке робити? Я не, от не розумію. Вибачте за вираження, але де живу, там і сру. Ну це капець просто. Друзі, щось єсть. Щось аж самого, блін, майже викиду. Щось підбагрив, навірно. А може, дрібний судачок. Поставив я секретну приманку. І це вже в мене на неї друга покльовка. Щось моя дев'яносто дев'ята савада навіть і не гнеться. <laughs> Йо-моє. Там, мабуть, взагалі дрібненьке. Але щось там сперечається. А можливо, окунець. Так, друзі, і є. Йо-моє, окунь клюнув. Фіг зна звідки. Дивіться, ось такий. Поставив я козу. І бачите, її з'їв окунець. Тоже стоїть за сто метрів ось такий стограмовий окунчик. Блін, капець. Ладно, давай тікай. То може в мене перед цим також була покльовка окуня, але вже ближче до берега. Я вже її пробував на відвідний повідець покидати. Кидав мадворма, але зовсім нуль. Хоча тут на відвідний бувало, пробивало непогано. Друзі! О! Йо-моє! Я не знаю, камера це записала чи ні, але я кидаю, воно падає на дно, в руку є такий удар жорсткий. Я підсікаю і тяну рибу. <laughs> Капець. Мабуть, якось плотву багранув. Фух, капець.
Хоча б, знаєте, дотягнуть, бо побачить, що воно там таке, аби не зійшло. А може якийсь і судак, знаєте, плавав в товщі води і вирішив з'їсти мою силіконку. Хто там? Прямо як судак диви давав вниз. Друзі, дивіться, в товщі води. Я в шоці. Хе-хе. Ну це прям цікаво. В товщі води клюнув судак. Йо-моє. Можливо, щось я не то роблю. Такий невеличкий. Але піде. З'їв біленьку нашу приманочку. Блін, треба йти ножнички брати. Да, цікаво так, друзі, цікаво. Бачите, щось він плаває, мабуть, в товщі води. Можливо, треба йому спробувати поставити. Блін, бакан впав. Можливо, спробувати йому треба поставити цю. Як вона, блін, називається, забув. Козу, але тільки довгий повідець, тоді може буде і клювати. Бачите, що навіть приманка на дно не впала, і він тикнув. Цікаво так. Вийшло. Ну, два такі ж судачки є. GoPro, знімай відео. Друзі, щось підсіло. Без покльовочки. І вже недалеко від берега. Мабуть, якийсь дрібний судачок або окунець. Знову я поставив біленького і клюнуло, бо перед цим кидав зелененькі всякі, двохкольорові, покльовок не було. Ох, йо-моє, який ти здоровий. Аж світишся, бідний. Ну, друзі, хоч такий, знаєте. Хоч такий, все одно приємно, що хоч щось клює. Клює взагалі дрібненький, ось такий. Ладно, тікай давай. Бачите, знову біленький спрацював. Щось навіть потроху і починає покльовувати навіть, йо-моє. Можливо, бачите, підібрав приманку, на яку він буде сьогодні хоч якось реагувати.
Бо я вже реально купу кольорів перекидав. І нуль. На зелений тільки один був зранку клюнув. І ось вже другий на біленький. Тому поки експериментувати з кольорами я не буду, так як клює на білий, хай клює на нього краще. GoPro, знімай відео. Ось, о, друзі, щось підсіло. Поставив я відвідний повідець. Щось підвисло зовсім без покльовки, щось дрібне, мабуть, знову дрібненький судак. А можливо і окунь. Скоріш за все, друзі, це окунь. Так, іди сюди. Ось такий невеличкий. Такий, як ми і з вами першого окуня піймали. Грамчиків сто. І з'їв мадворма ось такого в три п'ять дюйми. Легко. Поставив в кольорі лох. Думаю, перевірю, покидаю на лох, якщо ні, то поставлю біленький. І бачите, окунець відізвався на нього. Я вже нікуди не хочу ходити по місцям, бо вже налазився за сьогодні, за ранок, вже заморився. Тим паче, бачите, на цьому місці трохи рибка покльовує, тому що десь лазить. Якщо вона б десь була б на іншому місці, то вона б там би сто відсотків відразу би себе проявила. Тому залишилось тільки підібрати ключик під неї. Покльовка. А можливо і плотва. Тут досить багато такої плотви плаває. Частенько дістаю луску на гачку. GoPro, знімай відео. Ось, друзі, прямо в березі. Окунь клюнув. Мабуть, я з собою не ті снасті сьогодні взяв. Треба було брати свого дев'яностого гейма та їхати ловити сюди краще окуня.
Мені коропятник розка... розповідав, що вчора тут трошки ловили окунців. Ну, зараз спробую зовсім недалеко зробити закид. Можливо, хоч окунці зараз будуть клювати. Зараз декілька закидів тако зроблю. Вдоль берега. Так, перевірити чисто. Окунця. Ось, от дивіться. О, це вже гарненький. Ну, не такий, звісно, гарненький, але супротив спочатку дав хороший. Диви, з'їв так ще досить непогано. Давай, малий, тікай. Клас, друзі, дивіться, окуні хоч клюють. Так, там камера хоч пише моя. Так, а ну. Знову. Трохи закид зробив досить близько так до берега. Трохи далі треба. Ще щось там приманка, бачите, закрутилась. Так. А ну-ка. Зараз, може, хоч окунів будемо ловити. Замість судака. Бо ще судаком все печально. Ось він, дивіться. О! Та ти що, кайф. <laughs> Друзі. Клас. О! О, дивіться, таких окунців можна було, в принципі, назбирати б на сушку. Але треба брати лайта. Невелику приманку, їх тут можна надубасити, мабуть, йо-моє. Так, поправляємо приманку. А ну. Знову закинемо на окуня. Ось він, покльовки. Ух ти. Так прям б'є. Гарно. Дивіться, було штуки три покльовки і не з'їв. Ладно. Спробуємо трошки далі.
Ух ти! Йо-моє. За хвоста дергай приманку. Мабуть, дрібненький. Ось о, на хвості. О, з'їв. Доїв, доїв. Йома, ще хтось дзвони. Так, почекайте. Ось, бачите, друзі, що які клюють окунці. Які не можуть навіть толком з'їсти нормально приманку. То така приманка ще досить немаленька, і гачок немаленький. Зараз спробуємо в іншому напрямку зробити закид. Може, там крупніший окунь. О, цікаво. О, дивіться, знову і там є окунь, йо-моє. <laughs> Тут, мабуть, його капець, який стоїть. О, та ти що, мені вже рибалка це нравиться. Риба клює, клас. Звісно, невелика, але все одно. Хай хоч така клює. Ну що, друзі, ось така на сьогодні з вами вийшла риболовля. Що з нас останнім часом дуже погано стає клювати риба, щука, судак взагалі щось не хоче клювати. От. Можливо, окунь не клює, може якось треба буде і виїхати на окуня спробувати половити, але поки не хочу. Поки хочу пошукати судака, крупну щуку. От. Тому, друзі, якось так. Вибачайте, що не було багато риби на відео, але все одно ми там від нуля ушли, тому клас. Все, друзі, я поїхав додому, всім пока, до зустрічі.